Так, але я не знаю.
Меч викрадено. Так, я досі тут. А ви продовжуйте, не хочу вам заважати.
Що не так?
Не так? Та нічого. Принаймні з твоєї точки зору.
Слухай, якщо тобі є що сказати, давай кажи, не соромся.
Гаразд, я тобі скажу. Не чекай, що я стрибатиму від щастя лише тому, що нам треба знайти ще якусь фігню.
Я думала, ти знала, на що підписалася.
Я теж так думала.
Ну тоді вибачай, але я не зовсім розумію, що саме не виправдало твоїх сподівань. Ти думала, що ми будемо ночувати в шикарних готелях і щодня знаходити по горокраксу? Думала, що на Різдво повернешся до мамусі?
Я думала, що за цей час ми хоча б чогось досягнемо. Я думала, ти хоч знаєш, що ти робиш. Я думала, Дамблдор тобі сказав, що робити. Я думала, ти маєш план.
Я розповіла вам усе, що Дамблдор казав мені. І якщо ти не помітила, ми таки знайшли один горокракс.
Так, і не можемо його знищити. Так само, як і не можемо знайти інші, правда ж? Хочеш знати, чому я щодня слухаю це кляте радіо? Щоби перевірити, чи не назвуть там ім'я мами, або Джинні, або Фреда, або Джорджі.
Думаєш, я його не слухаю? Я не знаю, що таке сім'я.
Ні, ти не знаєш, що таке сім'я, Гаррі. Твої батьки померли, у тебе немає сім'ї.
Іди. Забирайся.